Сьогодні Ісуса Христа хрестили у Йордані.
Йордані.
Господу помолимось. Сам благослови і хлібиці, пшеницю, вино і єлей, і примнож це у місті цьому і у всьому світі Твоєму.
І знав я, як людина, що не чує, і не має моста своє виправдання. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Христе, що заради нас нині тілом хрестився від Іоанна. Що з тобою море, що ти побігло, і з тобою, Йордане? Прийшов Ісус із Назарета Галилейського, і хрещений був від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
З якими думками зустрічаєте свято? Чого б побажали всім?
Ой, благородними. Головне, щоб було тихо.
Ви знаєте, ми всім бажаємо миру, здоров'я і миру.
І дітки.
Ось у нас немає синів вже.
Ще внуки є, будемо для внуків жити.
Внук у мене внучок служить, утро і вечір молимося.
Да.
І за тих, хто на тому світі, щоб вони нас бачили, та й молились за нас. А як же?
Хай сьогодні нам святая водичка допомагає нам бути здоровими, щасливими.
Ясно, да.
Перемоги і миру.
Що ще можемо бажати? Тільки миру.
Слава тобі, Боже наш.